Я банан, я, я, банан, банан, чистим банан, чистим банан, банан. Йдемо, йдемо, присідаємо, йдемо, йдемо, присідаємо. Я
Так з великої руханки розпочинається день у таборі обласної станції юних натуралістів. Організовувати літнє дозвілля для дітей тут давня традиція, щоб на канікулах малеча не нудьгувала, а з користю проводила час.
Літо для позашкілля – це жнива.
Для хлопчиків і дівчаток приготували безліч різних завдань, як на кмітливість, так і на творчість. Озброївшись кольоровими олівцями, фломастерами та розмальовками, діти створюють паперову вишиванку. У віночки та вишитій сорочці розмальовують заготовку для майбутнього оберегу шестирічна Варвара. Каже, її робота буде в патріотичних кольорах.
Я для вишиванки взяла, взяла жовто-блакитний. Ну, бо це е, кольори нашого прапора.
Старанно додає кольорів вишиванці і семирічний Давид.
Жовтий, синій, зелений.
А це вже загін слоників створює листівки з українськими символами. Вожата пояснює дітям їхнє значення.
Ви бачите, що тут присутній і український орнамент, і наші українські традиційні квіти – це волошки, ромашки. Також у нас тут є ластівки, які символізують волю, мир, як і голуби. Багато ми робимо також і передаємо нашим захисникам, нашим мужнім воїнам. І саме хто буде мати бажання з діток і сьогодні виготовить листівку в такому патріотичному стилі, теж може її підписати, написати всередині листа, і теж ми передамо нашим захисникам.
Щодня заняття та майстер-класи різні. Дітям таке дозвілля до душі.
В такий складний час для мене це, певно, відволікає від усього навколишнього. І я радію, що можу поспілкуватися тут з друзями та зробити щось цікаве для себе.
Програма у малечі насичена. Діти водночас можуть опинитися як у тропіках, так і екваторіальних лісах. Рослини-екзоти ростуть у теплиці, за якою доглядають гуртківці.
Перед вами, нагадайте, що це за рослина?
Фейхоа.
Фейхоа. Так, рослина екзот, яка прийшла до нас із Південної, молодці, Південної Америки, а саме з гірських регіонів Бразилії, Уругваю і Парагваю.
Південної Америки. І Уругваю та Парагваю.
Молодець. Дуже гарні має квіти і дуже смачні і соковиті плоди. Плід у цього дерева називається ягода, а в своєму складі має велику кількість йоду, а також своїми, також своїми такими властивостями і нагадує смак ананаса та полуниці.
А поруч достигає лимонне дерево, яке не лише прикрашає теплицю, а й очищає повітря. Подалі нього листя розкинула монстера – рослина ліана, яка швидко плете сітки.
І назва її походить від того, що вона має ось такі повітряні корені, які нагадують ніби монстра, так? І ось така назва її того, що от вона монстера, так? А ще ця рослина родом із центральних регіонів Південної Америки.
Фікуси, кактуси, ліани – від побаченого діти в захваті. Зізнаються, в такому пізнавальному таборі вперше та навипередки діляться емоціями.
Мені тут дуже подобається доглядати за рослинками, там, поливати, пересаджувати. Мені це цікаво і цікаво знати історію рослин, виникнення їх.
Не менше вражень у дітей і в зоопарку. Тут мешкає зо два десятки екзотичних тварин і всіх можна торкатися.
У нас такий зоопарк, міні-зоопарк напівтактильний. Багато тваринок, яких є, що можна взяти на ручки. Наприклад, той же самий хом'ячок, там морська свинка, ігуана навіть ми виносимо, от зараз просто прохолодно на дворі, в теплу погоду виносимо на двір, і навіть там діти спілкуються.
Маленька Катя уважно спілкується з екзотами, каже, з усіх вподобала ігуану.
Бо я бачила, як вона там їсть.
Та найбільший ажіотаж у дітей викликала змія. Малеча без остраху тримає її в руках.
Вона, бачите, захопилася гарно, тримається впевнено, тому не нервується. Вона розуміє, що вона не впаде.
Цікаве дозвілля для діток у станції юних натуралістів організовують вже понад п'ятнадцять років.
Я вам скажу, що позашкілля – це такий етап розвитку дитини, де вони приходять до нас не тільки навчитися, пізнати, здобути додаткові знання, але й попити чай, поспілкуватися, порозмовляти українською мовою, намалювати український малюнок, виростити суто українську культуру, чи квітку, чи овоч, чи фрукт. Я вважаю, що це край необхідний. Така організація, де можуть діти і вчитися, і відпочивати, і здобувати певні знання.
Зміна триває три тижні. Табір для діток, які відвідують гуртки у станції юних натуралістів, безкоштовний.